Номерах. Це також є дистанційне розмитнення, і також водії-перевізники це розмитнення роблять. Або коли ви передаєте автомобіль за кордону для ваших родичів в Україні, також це є дистанційне розмитнення. Ваші родичі в Україні роблять доручення на водія, водій приїжджає за автомобілем, забирає автомобіль, готує документи і повертається в Україну. Це перший пункт, це передача транспортного засобу. Для передачі потрібно зробити доручення. Другий пункт – це вже є розмитнення саме транспортного засобу. Цим розмитненням також займається водій, який привозить автомобіль в Україну. Саме для цього і замовляються всі ці послуги. Для того, щоб розмитнити транспортний засіб, готуються документи. Автомобіль, по-перше, знімається з обліку, має бути договір купівлі-продажу, відповідно доручення, яке раніше передавалося на водія, і все. Ми, як митні брокери, готуємо для водія коди П Д і З Д П, автомобіль заїжджає в Україну, і що важливо, вам не потрібно платити жодних платежів, поки автомобіль не буде в Україні. Коли ви вже побачили автомобіль, ви тоді вже спокійно сплачуєте митні платежі. Після того, як сплатили митні платежі, автомобіль розмитнюється і вже передається вам. Ви маєте розмитнений автомобіль. І також робиться сертифікат відповідності. Також важливий документ, який сьогодні вимагає наша держава для того, щоб зареєструвати транспортний засіб. І саме третій пункт дистанційного розмитнення – це є реєстрація транспортного засобу. Коли ви отримали всі документи від водія, отримали сам автомобіль, ви їдете в сервісний центр і там реєструєте автомобіль вже на українські номерні знаки. На сьогодні держава вимагає, коли ми робимо першу реєстрацію, потрібно робити звіт експерта, таке експертне дослідження саме в МРЕО. Коли виходить їхній експерт, дивиться, чи він код не перебитий, чи все добре, і тоді автомобіль йде вже на реєстрацію. І четвертий пункт – це коли ви робите дистанційне розмитнення і, наприклад, як ми говорили, вам потрібно цей автомобіль повернути назад в Європу. Водій, який забирав у вас автомобіль, коли робиться доручення, доручення робиться на представлення інтересів. І цей водій, який перетинає кордон, який розмитнює транспортний засіб, який може його також і зареєструвати на вас, потім по цьому самому дорученню водій ваш автомобіль повертає за кордон. І ви за кордоном можете цим автомобілем користуватися. Але важливо, на ці автомобілі потрібно робити страховий поліс, зелена карта. Тому що коли автомобіль з українською реєстрацією знаходиться за кордоном, він має бути обов'язково застрахований саме зеленою картою. В Україні це цивілка, звичайно, за кордоном це зелена карта. Отже, простих таких чотири кроки – це передача автомобіля за допомогою доручення, потім розмитнення авто, далі реєстрація і повернення автомобіля за кордон. При такій потребі, якщо автомобіль не залишається саме в Україні. Українці, звертайтесь в плані розмитнення і доставки, ми вам завжди допоможемо. А вам бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.